Ви що, до нас переїжджаєте? Огляд, як, блядь, правильно, чемодан кейсу нашого технолога.
Even when you feel low, you can still go.
Скільки?
Скільки?
20 тисяч гривень. Подивимось, з чим він до вас приїде.
Answer to no, man, I still go. Go, go.
Каталог Кралтон. Всі кольори, які є в наявності: білий матовий, сатиновий і глянцеві кольори. Бачимо рулетку лазерну, звичайну рулетку, профільні системи та карнизи, світлова лінія 5 см, парящий профіль, тіньові профілі різних форматів, тіньовий профіль люкс, тіньова ашка, алюмінієвий профіль,
Through the climb, I invite
звичайний вставочний. Профіль брус, приклад демпферного магнітного треку.
Obtain anything you want, anything you need.
А на другому поверсі це ще не все. Каталог алютатовських карнизів, каталог матових і сатинових плівок МСД, плівки Брітон, шматочок LED-стрічки, вставочка біла, профільні системи, карнізи.
Never answer to no, man, I still go. Go, go,
На швидкісний бігунок, до прикладу, ось в такий карниз.
Go, go, go,
Звичайний бігунок
go, go, go.
із гачком. Також у нас є шматочки полотен, шматок сатинового полотна Кралтон, ви можете його відчути, понюхати, порозтягувати, там, не знаю, погріти. Я ще задумуюсь над тим, щоб фен додати сюди, щоб ми могли одразу на об'єкті погріти, і ви відчули, що воно не має ніяких запахів. Шматок матового полотна білого, над яким також можна поіздіватись. Ось такий чемодан має наш технолог. Тому, якщо вам потрібні натяжні стелі, викликайте нашого технолога, він приїде за цим от чудовим саквояжем. Звертайтесь в Ceiling Pro, користуйтесь якісними матеріалами обов'язково.